Сьогодні розберемо один із найгучніших ребрендингів останніх років. Це історія про те, як технологічний гігант, намагаючись зазирнути в майбутнє, припустився однієї простої, але фатальної помилки, яка перетворила його нову назву на жарт світового масштабу. Отже, як таке взагалі могло статися? Як компанія з мільярдними бюджетами випадково назвала себе мертвою? Це історія про неймовірні амбіції, велетенські гроші і одне єдине слово, яке все змінило. А все починалося, знаєте, з такої собі гігантської, просто монументальної ідеї. Фейсбук хотів не просто змінитися, а буквально побудувати нову цифрову реальність, майбутнє, в якому ми всі будемо жити, працювати і спілкуватися. І ось, уявіть собі, жовтень дві тисячі двадцять першого року. Марк Цукерберг виходить і каже: все, Фейсбук тепер це Meta. Назва, до речі, взята з грецької мови, мала символізувати цей стрибок поза межі звичного нам інтернету, у такий собі сміливий новий світ мета-всесвіту. І грошей на це, звісно, не шкодували. Йдеться про величезну, багатомільйонну глобальну кампанію. У маркетинг вклали шалені кошти, щоб кожен у світі почув про цю нову еру. Ставки були, ну, просто неймовірно високими. Але от саме тут і починається найцікавіше. Бо в цій, здавалося б, ідеально прорахованій глобальній стратегії не врахували один малесенький, але критично важливий нюанс. Нюанс, який миттєво підірвав увесь імідж бренду.
І ось він, цей момент істини, подивіться. З одного боку амбітний задум, поза межами, майбутнє, а з іншого, ну, фактично надгробок. А все тому, що слово, яке грецькою означає «поза», на івриті, офіційній мові Ізраїлю, звучить як «мета» і означає «мертва», саме так, мертва.
І вистачило всього одного твіту від технологічної експертки Ніріт Вайсблат, щоб усе спалахнуло. Кілька слів, і ця лінгвістична помилка стала вірусною, привернувши увагу всього світу. І, звісно, це не могло залишитися непоміченим. Буквально за лічені години найбільші світові видання, як от бі бі сі чи The Guardian, підхопили цю новину. І те, що могло бути локальною проблемою, перетворилося на міжнародний курйоз, про який говорили абсолютно всі. Ну а далі? Далі в гру вступає інтернет. І ми ж з вами добре знаємо, що інтернет таких помилок не пробачає і не забуває. Подивимось, якою була реакція.
Соцмережі, звісно ж, просто вибухнули. Ось вам типовий приклад жарту, який розлетівся миттєво. Фейсбук мертвий? Тепер це офіційно. Яка іронія, правда? Гумор став головною реакцією на такий амбітний ребрендинг.
Або ось ще. Ласкаво просимо до мертвої компанії. Замість образу компанії майбутнього бренд раптом почав асоціюватися зі смертю. Навряд чи це те, чого хотів Цукерберг, еге ж? І що ж зробила сама Meta, якою була їхня офіційна реакція? А вони вирішили нічого не змінювати. І з точки зору бізнесу їхня логіка зрозуміла. Глобальний ринок із мільярдами користувачів виявився важливішим за один, хай і дуже неприємний регіональний промах. Але, знаєте, без наслідків все одно не обійшлося. І вони були досить відчутними. В Ізраїлі імідж бренду, м'яко кажучи, постраждав. Ідея мета-всесвіту почала асоційовуватися з чимось мертвим, а сам цей випадок тепер наводять у підручниках з маркетингу як ідеальний приклад того, як робити не треба.
Добре, історія цікава, але що з цього всього можна взяти для себе? Які практичні уроки можна винести, щоб уникнути подібних глобальних помилок у брендингу? Отже, чотири ключові кроки. По-перше, досліджуйте. І йдеться про глибоке дослідження, а не просто перевірку в онлайн-перекладачі. Треба говорити з носіями мови, з лінгвістами. По-друге, тестуйте. Проводьте фокус-групи на ключових ринках. По-третє, будьте гнучкими і готовими до адаптації. І нарешті перевіряйте все – сленг, культурні асоціації, будь-які можливі значення. І все це, по суті, зводиться до одного ключового поняття – культурна чутливість. Це не просто красиве слово. Це абсолютно критична інвестиція, яка може врятувати не лише репутацію, а й мільйони доларів, які могли б бути витрачені на провальний запуск. Тому що, зрештою, головний висновок такий: назва бренду існує не на папері в кабінеті маркетологів, а в головах людей по всьому світу. І те, як вони її сприймають, це і є реальність вашого бренду.
І наостанок, просто питання для роздумів, особливо для тих, хто створює чи розвиває бренд. Чи назва справді геніальна? Чи може це майбутній мем, який просто чекає свого часу? Залишаємо вас із цією думкою.